Підводний світ – це космос на нашій планеті. Слова українського художника, який перший в Україні писав картини під водою. Єдиний художник в історії України, внесений до Книги рекордів Гіннеса – Олександр Бєлозор. А все починалося так. Звичайний хлопчина Сашко народився 8 січня 1963 року в Чернігові. Фах художника здобув в Одеському педагогічному інституті, а все життя працював у Києві. Олександр з дитинства цікавився кіномистецтвом, тож мав друзів серед кіношників. У 2004 році Білозьора запросили до роботи над фільмом «Портрет, написаний глибиною». Олександр мав зіграти художника, який малює під водою. Бєлозор уже знав про француза Лабана, який займається підводним живописом, але не був утаємничений у секрети його мистецтва. Довелося винаходити технологію підводного живопису самому. Олександр вперше занурився з аквалангом і написав під водою кілька картин, а фільм «Портрет, написаний глибиною» став призером міжнародного фестивалю у Франції. Олександр Іванович заперечував, коли його називали підводним живописцем. Він вважав себе простим художником, бо для нього підводні картини – це лише частина його творчого доробку. Робота над підводною картиною виглядала так. Спочатку Олександр ґрунтував полотно спеціальним водовідштовхувальним розчином та давав можливість йому вбратися в полотно, після чого на нього можна було накладати фарби під водою. Потім митець, одягнений у спорядження для дайвінгу, занурювався у воду з полотном, до рами якого було прикріплено свинцевий вантаж зі скринькою для фарб, палітрою, а також мастихіном. Це вузенька лопаточка, якою розміщують і накладають фарби. Опісля обирав натуру і починав малювати. Писав, повністю опустившись на дно, а натуру обирав спонтанно. Що захопило око художника, те й буде зображене на полотні. Художник використовував звичайні олійні фарби на синтетичній основі, бо ж дорогі натуральні барвники в солоній воді псувалися.
Під водою діють зовсім інші фізичні закони. Там кольори фарб видаються не такими, як на суходолі. Здається, ніби тюбик із жовтою фарбою зеленуватий, а з червоною коричневий. Тому Олександр мусив підбирати фарби по пам'яті. На поверхні фарби знову набували свого первинного кольору. Художник писав на глибині від 5 до 25 і більше метрів. Коли він виринав, то перевертався на спину, клав картину на живіт і гріб ластами. На березі Олександр Іванович опріснював картину водою з-під крану і висушував. Він писав картину під водою цілком, опісля нічого не виправляв та не додавав. Олександр малював на дні Чорного, Червоного і Адріатичного морів. Він зазначав, що підводний світ різних морів має різну кольорову гамму, а в морях глибше 20 метрів кольорова гамма стає переважно синьо-зеленою. Олександр Білозьор на міжнародному фестивалі підводного зображення отримав гран-прі за кращу художню роботу. Нагороду українському художнику вручив засновник підводного живопису Андре Лабан. Українець встановив два рекорди зі створення найбільшої підводної картини. Перший неподалік від берега Ялти у 2009 році на глибині 12 метрів зобразив на полотні затонулу баржу. Цю картину занесли до Книги рекордів України. А другий у 2010 році в Червоному морі на глибині 26 метрів, де він зобразив затонулий військовий корабель. Цей рекорд занесено вже до Книги рекордів Гіннеса. Останні роки життя художник проводив персональні міжнародні виставки і майстер-класи. Помер Олександр Іванович Білозьор 27 травня 2017 року в Києві внаслідок гіперглікемічної коми. Щоб провести художника в останню путь, була влаштована церемонія прощання, яка відбулася 31 травня в Будинку художників України. Ось так. Одного разу в кіно, одягнувши на себе роль художника, він вже не зміг її зняти.